Вітаю! Продовжуємо тему слова з апострофом. Сьогодні навчаємось переносити слова з апострофом. Давай прочитаємо вірш. Відтепер апостроф дружить з єю я, подвір'я в'ється в'юн сім'я, а ще апостроф дружить з ї, під'їхав з'їсти солов'ї. Апостроф пишуть після них, п'яти відомих букв губних. Це Б, П, В, М, Ф та Р, і ми їх вивчили тепер. А після префіксів зустріти апостроф також можна діти. Лиш перед я, ї, ю та є пір'я з'їв, зюрбивсь об'єм. В зошиті число, класна робота, букви, склади, восени і буряк м'ясо. Запиши прислів'я. Як ти розумієш його зміст? Пригадай, як переносимо слова з апострофом. Поділи для переносу слова і запиши їх. Сім'я, в'язання, бур'ян, б'є. Яке слово не ділимо на склади? Чому? Отже, зроби висновок про перенос слів з апострофом. Зверни увагу, як поділено для переносу слова. З'явитися, роз'єднати, об'їхати, об'їхати. Де залишається апостроф? Зроби висновок. Отже, слова з апострофом після префікса переносять по складах. Апостроф не відокремлюють від попередньої літери. Утвори і запиши слова із префіксами, поясни правопис слів, поділи їх для переносу. Об'їхати, під'їхати, від'їхати, приїхати, поїхати, роз'їхати. Об'єднати, під'єднати, від'єднати, приєднати, поєднати, роз'єднати. Відгадай слово і запиши його. Префікс від слова об'єднати, корінь від слова їздити, закінчення від слова стіл. А потім склади і запиши речення із цим словом. Утвори нові слова. Пам'ять, в'юн, реп'ях.
Зошит з друкованою основою, третя сторінка, перша вправа. Випиши ті слова, у яких апостроф стоїть після префіксів, а через риску запиши слова, поділяючи його для переносу, як у зразку. Під'їзд, під'їзд. Яке слово не можна поділити для переносу? Чому? Вправа номер 2. Випиши з орфографічного словника три слова з апострофом після префікса. Поділи їх для переносу. Вправа номер 3. Прочитай. Слова, неправильно поділені для переносу, випиши і поділи правильно. Поясни, чому саме так ти ділиш слова для переносу. Утвори за зразком. Торф – торф'яний. Риба, камінь, дерево. Вдома утвори кілька слів з апострофом за допомогою префіксів. Запиши слова і поділи їх для переносу. 12 вправа, 93 сторінка підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!